Заїхати легковим транспортом на територію цього сміттєзвалища можна лише в посушливий період. Взимку, восени та навесні ця дорога майже непроїзна. Земля стає занадто м'якою, наче клей, та набуває темно-бордового кольору. Та попри це, у будь-яку пору року охочих поритися у відходах вистачає. Розмір цього сміттєзвалища приблизно півтора гектари. Побачити тут можна і пластикові пляшки, і купи паперу, і старий одяг, і навіть будівельні відходи. Та найцінніше знаходиться на глибині від двох до десяти метрів. Людей, яких тут можна побачити чи не щодня, місцеві жартома називають археологами. Однак, на відміну від останніх, шукають вони зовсім не історичні артефакти.
Та вон знайшли шарики отакі, здаємо по гривні. Такі ідуть. Залізо, мідь трохи, нікель таке. По двісті, по триста гривень можна заробити. Усе. Магніти беруть до того ще отам. І так заробляємо потрохи.
Про те, що на цій території колись працював величезний завод, тут знає кожен. Так само, як і те, що поруч з підприємством було офіційне сміттєзвалище.
Виробляли якісь схеми для керування ракетами або що, не знаю чим, для управління, для, так сказати, радіотехнічні такі схеми.
З тих пір, як завод збанкрутував, під купами побутових відходів, мисливці за металом шукають і, що найцікавіше, до цього часу знаходять щось цінне. Не лякає їх навіть можливість провалитись в одну з таких саморобних шахт. Місцеві від такого сусідства не в захваті. Кажуть, сміттєзвалище потрібно або ж взагалі засипати, або ж об'єкт огородити та привести до ладу.
Там електронний возив, це магнітні кольця, і це руда із Донбасу, звідти, розумієте. І то така червона, червоний колір, ну та й руда, ну, обично, ну, знаєте. Там із, і скот ходить, розумієте, пасе, а то осідає осадки. Ну, і молоко, то ж упитується в молоко.
Зараз сміттєзвалище фактично не діюче, однак час від часу хтось з місцевих таки викидає сюди побутові відходи. Про необхідність на території Великоберезнянського району відкрити полігон, куди б жителі району вивозили сміття, говорити не доводиться. Та поки це питання залишається відкритим. Нині більшість населених пунктів району вивозять відходи до обласного центру.
Зараз стало неможливо без генеральних планів будь-які дії по виділенню земельних ділянок, так і в нас сталося, що ми не можемо цю земельну ділянку зробити, на ній сам проєкт відводу.
Як вплинути на порушників, які самовільно створюють смітники в недозволених місцях, вихід з ситуації поки не знайшли. Ці землі підпорядковані районній адміністрації. Хоч свого часу про готовність вирішувати проблему повідомив голова Великоберезнянської ер де а Роман Рогач та начальник відділу Держкомзему у Великоберезнянському районі. Поки що із засміченістю мальовничого Великоберезнянського краю борються чиновники лише на словах. А поміж тим місцева екологія аж ніяк не покращується.